Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу, каналу Трояндовий сад Наталії Наталі. Я вас запрошую на прогулянку цього жовтневого прохолодного ранку. Сьогодні неділя. І я от вийшла на двір. Вчора проведена деяка робота. Посадила часник і цибульку під зиму. От перед вами ці грядочки. Давайте пройдемо до саду, подивимося, що там в саду. Сад умитий вранішньою росою, купається у сонячному промінні, яке пробивається через листя, яке починає вже жовтіти. І от таке воно яскраво золоте, блискуче на сонечку. Налиті яблука осінньою смакотою чекають, поки їх знімуть. Сад поступово готується до зими. І ось у цьому куточку саду моя прекрасна улюблениця гортензія Анабель схилилася під важкими суцвіттями. Деякі з них іще лаймові, деякі вже прийняли такий коричневий відтінок. На доріжку розповсюдився шалфей і лаванда. Люблю я свою улюбленицю Анабель. Ну і ще в мене є улюблениця Ліра. Бачите, вона завжди поряд зі мною. Що тут наші горобчики? А вони благополучно виїли майже всю їжу. Зерняток не залишили взагалі, треба покласти нові. Подивіться, який особливо тут розкидистий кущ. Подивіться, який він дорідній, який він багатий, наскільки великі грона оцих суцвіть.
Я кожен раз зупиняюся в цьому місці і не втомлююся дивитися навіть уже на коричневі шапки гортензії. І ось розкривається ще один бутончик красуні Олександри, принцеса Олександра. Чебрець. І ось іще нові ягідки, суниці. Зазивають, закликають своїм червоним кольором. Кажуть: Наташа, зірви нас, посмакуй до сніданку. Продовжує квітувати Нью Даун. Яка чистота, яка виключна краса, ніжність, поєднання якоїсь чарівності цієї простої доволі таки квітки. Прекрасний сорт, сорт Нью Даун. І ось розпустив свою, свого бутона Аскот. Він трошки якийсь інший зараз. Ну, але от коли прохолода і багато дощів, троянди змінюються теж. Вони інколи робляться не схожі самі на себе. Таке буває. Виноград стоїть втомлено і чекає опаду листя. Багато листків лежить уже на землі. Привіт, ти прийшла до мене? Красуня ти моя. Хочу підвести вас до Помпонелли. Вона особливо красива в цю пору року. От якось вона влітку навіть не така, як зараз. Подивіться на ці суцвіття помпонелли. Вони з нами вітаються, киває своєю голівкою. Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку, всіх вітаю я.
І ось Помпонелла. Ну, враховуючи, що в нас вже були проливні дощі протягом місяця, це без перебільшення, то вона виглядає досить пристойно. Подивіться, які пелюстки, як вони складені. Щільно-щільно такі піоновидна форма, як помпончик. Недарма її назвали помпонеллою. Продовжує ще квітувати лагуна. А ось іще одне суцвіття лагуни розпускається. Ну, а там високо ми бачимо суцвіття, яке вже квітує давно. Наблизить, може, його отак. Лірочка ходить поряд. Давайте пройдемо по цій доріжці. Тут гуляє Ліра. Це її зона охорони двора. І щоб не лапи не мазала в грязюку, Вова їй зробив отаку доріжку із плитки. Ну, Ліра, тобі подобається? Мабуть, подобається. Так, тобі подобається така доріжка? Лірі подобається. Вона мені говорила, що так, лапи чисті залишаються. І це добре. Розаріум Ютерзен відцвів уже. А тут овечі ушка внизу. О, котики сусідські виясняють відносини. І ось перед вами бутони чайно-гібридної троянди моєї мами. Не знаю, як ця троянда називається, я її називаю мамина. Мамина троянда червона. От коли вони в бутонах, вони ці бутони маленькі, але квітка розкривається досить велика. В діаметрі сантиметрів вісім-десять. Отака вона. А ось іще квітує барок.
Ну і ця доріжка нас веде ще до прекрасної малинової троянди. От така вона з малиновим відтінком. Квітують хризантеми. Тут маленька коніка, поправити треба. Трошки ми її отгородили, бо Ліра таки тут бігає. І у підніжжя коніки розкинувся вербенник копійчатий. І ось ми знову підходимо до прекрасної Анабель. Подивіться, які суцвіття, яка величина. Вони поступово робляться коричневими, але все одно вони такі прекрасні. Люблю їх осінню, люблю їх і взимку. Отакі шапки Анабель. Вони схиляються до оцієї лавочки, яку зробив Вова. Ну і тут досить затишно в цьому куточку нашого саду. Розкинулася азалія, а у підніжжя азалії вербенник копійчатий і знову коніка. Позаду ви бачите оцю розкішницю мою Анабель. І тут Анабель. А над головою створює отакий затишний дашок жасмін. Дорогі друзі, як добре влітку. І от сьогодні сонячний день, він дарує нам іще радість. Але все одно після осені буде зима, а потім літо. Перед вами кампсіс. На такій от ніжці він сформований і піднятий високо в небо, створює таку от парасольку. Давайте далі пройдемо в сад, подивимося, що ж квітує в саду. Продовжує квітувати бакопа. Їй подобається така погода, волога і прохолодна.
А там всередині в горшку, як ви пам'ятаєте, розміщені цибульки тюльпанів, які квітували навесні. Хто, може, не бачив із нових моїх підписників, зайдіть, будь ласка, на весняні мої сюжети і подивіться, як виглядали ці кашпо із тюльпанами. От продовжує рости тут традисканція. Мабуть, її треба заносити до кімнати, бо я щось бачу, їй не дуже подобається прохолодна погода. Лірочка, ти знов тут, моя ти красуня? І ось вічне літо, гортензія. Вона також прекрасна. А поряд з нею Роут Каптен продовжує квітувати. Вона нахилила свої суцвіття низько до землі. Августа Луїза радує мене своїми такими розкішними квітами, які поступово розкриваються. Сонечко у нас трошки тепліше стало, дощу немає. І я думаю, що вона покаже всю свою красу осіннього цвітіння. А поряд по сусідству юбілей принца Монако. Давайте пройдемо цією доріжкою потаємною, яка в'ється серед оцієї ялиці, деревовидного піона і веде нас далі в сад, де розкинувся газон, де квітують гортензії, де вітають нас своїм привітним листям спіреї і лаванда. І от перед вами ще одна широколиста гортензія Брайт. Як не підійти до цієї краси? Кожного разу отримую насолоду, підходячи до цієї гортензії. Яка ти красуня! Вона змінюється поступово, була чисто біла, стає з розовинкою.
Кожна квіточка має всередині таку маленьку кнопочку. Кожен пелюсточок зверху має таку облямівочку ніжно-рожеву. Красиве суцвіття. Яблука вже поспіли. Не знаю, як цей сорт називається. Це сорт з саду моїх батьків. Тато колись прищепив, але дуже смачні, я їх дуже люблю. Вони оце осінні. До січня вони можуть зберігатися. Квітує хризантема, а за нею розкинулась Пінкі Вінкі. Пінкі Вінкі із своїх пурпурних квітів перетворюється в коричневі. Змінюється суцвіття. ЛаймЛайк. І ось маленька ще хризантемочка тільки-тільки розкривається. І створює таку живу огорожу виноград. Ну, в цьому році для винограда не досить сприятливі умови, тому що було менше сонця і ну, місяць цілий от в вересні лили дощі безперестанно, але тим паче він доспіває. Яблука ждуть своєї черги. ЛаймЛайк. Отакий сад з росою, з осінньою прохолодою і осінньою красою. Прекрасне суцвіття. Ну, заявлено як ваніла фрайзі, ну, дуже велике суцвіття. Квітує хризантема. На фоні алісума вона виглядає просто чарівно.
А ось розквітає Little Princess. Спірея, подивіться, як вона вкрилась росою і іскриться кожна квіточка. Вона зробилась така волохатенька ніби. Тичинки піднялися вгору, вкрилися росою і створили отаку от додаткову <laughs> волохатість. Зефейрі. Подобається Зефейрі така погода. Яскраве сонце відсвічує листя, вкрите росою. Ванілла Мейділанд схилилася на доріжку. Дорогі друзі, ось перед вами Сандей Фрайзі і Ванілла Фрайзі. У ставочку якісь рухи. Рибки припливають до верху. Мене побачили і втекли. Ну чого ж ви мене боїтеся? Я ж вас годую. Ну, от такі ви лякливі якісь. А ось перед вами суцвіття гортензії вічного літа. Отак вона виглядає восени, в жовтні, дев'ятого жовтня. Медуниця розкинулася, а поряд з нею бадан.
І далі гвоздика, бадан і знову медуниця. І от уявіть, поєднання оце весною. Вони цвітуть ранньою весною. Краса. Агератум своєю бездонною блакиттю гукає до себе. Він теж все в росі стоїть і зробився отакий от яскравий, ніби покритий маленькими розсипами діамантів. Бадан, медуниця, бадан. Отакий осінній пейзаж. Давайте пройдемо далі. Ось перед вами барбарис. Який насичений колір у барбариса. З пурпурним відтінком. І отакі от червоні ягідки. Лавенда Пінокіо квітує, а поряд з нею німбус своїм коричневим відтінком. Тут продовжує квітувати малінова троянда мамина. І ще ось квіточка Ханзештадт Росток.
А от Шарлотта, вона тут не похожа на себе. Вона якась інакша, але теж красуня. От прилетіла бджілка, хоч і прохолодно, а вона собі шукає, шукає нектари, куди взяти. І сіла на Акрополіс. І от продовжує квітувати Нью Даун, який росте теж в цьому квітнику. Гранд Аморре високо-високо піднялася. Ось іще бутон Гранд Аморре не розкрився. Дорогі друзі, давайте пройдемо на лавандову доріжку, подивимося, як там зараз. Отак виглядає моя лавандова доріжка в жовтні. Давно я тут уже була із сапкою. Треба було б трошки поправити, але все ніколи. І ось ви бачите чергування лаванди, чебрецю, алісум квітує. Пора обрізати піони. Ця робота мене ще жде. В саду завжди багато роботи. <clears throat> Але на все своє черга, своя черга, на все своє. На все своя черга. Всі стоять у черзі. Ну і ось чебрець такого плану і іншого. Поряд із лавандою. Ну, так вони будуть зеленими листочками радувати нас і взимку. Гранат уже облетів практично. Осталась одна гілка з листям.
Продовжую квітувати сімпаті. Тож, дорогі друзі, всім дякую за те, що ви заходите до мене, що ми гуляємо разом з вами в саду. Всім дякую за лайки, за те, що ви пишете мені відгуки. До побачення, до нових зустрічей. Всім бажаю миру, здоров'я і добра. З вами була Наталія.